Друзі, дуже неприємно розуміти те, це я вже зрозумів багато років тому, але воно лише посилюється, що ті, кого ми вважали авторитетними суддями, людей, кому довіряли судити турніри, кому організовувати турніри, організовувати, очолювати шахові клуби. І що ці люди, в принципі, прийшли до шахів не через любов до цього виду спорту, а через те, що більше нічого не вміють, окрім як приліпати до бюджету. І саме тут вони могли приліпнути до яких бюджетних коштів. Подивіться, що коїться. Турніри, Вінниця, Полтава, Миколаїв, Львів. Це кліпання, та й інші міста. Подивіться, це кліпання національних майстрів. Я казав, чому це жахливо. Не просто через те, що там більшість тих майстрів ледве-ледве вміють ходити. Не через це, а через те, що це йде розкрадання бюджету України. Тому що якщо ти майстер, йде доплата. Доплата і тобі, і іншим членам, там до 30%, здається, і іншим членам ДЮСШ, якщо вони теж працюють. Тобто це все величезна корумпована схема, якою не нехтують ці негідники під час війни. Тобто шахи в Україні перетворилися на те, що там їми керують, опікуються ті, хто максимально причетні до читерства і максимально причетні до розкрадання коштів. Ну і до малювання. Художники, так, Боднар. Сину малюємо, та й не тільки сину, там був у нас в Новій Каховці першорозрядник, ну такий слабенький-слабенький. Захаров, не буду називати вже ім'я. Ну ніхто навіть не думав, що він у силу першого розряду грає. Але потрапивши до рук Миколи, він відразу став КМСом. КМСом. Це просто жахіття. Як можна, ледве-ледве граючи, стати КМС? Як можна ставити на посаду очолювачів збірних теж не гросмейстрів, а незрозуміло кого? Як можна це робити? Як можна проводити і закривати очі на всі ці лайно-турніри? Як можна вже після окупації проводити турніри Гальперіна Кримського, так? І обраховувати їх, Кубки РФ? Як це все можна, друзі?
Ви скажете, а що ж робити? Ось мені безліч друзів і колишніх учнів кажуть, а що нам робити? Так, ми йдемо грати до цього покидька Семенова, але що робити? Немає більш турнірів. Це власна справа кожного. Це власна справа. Можна так виправдовувати, довиправдовуватися, а що мені робити? Ось так. І орківські діячі кажуть, а що нам робити? Що нам робити? Ось ми не хочемо все. Ми просто хочемо грати у футбол. Ми просто хочемо грати у КВН. Ми просто хочемо давати концерти. Так ви вже визначтесь, яка ваша позиція. Не може бути компромісів з покидьками. Запам'ятайте це, бо інакше ви максимально наближуєтесь до цих негідників.